Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Пропоную сьогодні вам поговорити про найкраще, про найгарніше і найцікавіше створінь, про домашніх тварин. Відгадайте, будь ласка, загадку, хто ж перший до нас прийшов? Давно відомий він тобі, коли на сонечку дрімає, він колискову сам собі під ніс тихесенько співає, що в пісні тій ніхто не зна, і ми про це тут не напишем. Ми тільки знаємо, що вона не до вподоби мишам. Кого ж бояться миші? Звичайно, котики бояться. Послухайте, будь ласка, як же ж вони мурчать? Ось такі чудові котики – це наші домашні улюбленці. Давайте ж подивимось далі, хто ж далі до нас прийшов? У дворі не ловлять гав, кажуть грізно гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. Наступний до нас прийшов наш песик. Подивіться, який чудовий. Давайте ж подивимось далі, хто ж ще може бути домашнім улюбленцем? Як і зайчик, має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву і капусту, лагідний, немов дитина, білий ніби заметіль, в клітці спить маленький кріль. Наступний домашній улюбленець може бути ось такий чудовий кролик. Чуєте, як він вміє робити? Давайте ж подивимось далі. Хто ж іще може бути домашнім улюбленцем? Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можем вудкою спіймати і загадку відгадати. Кого ж ми можемо на вудку зловити? Звичайно, це рибки. Рибки в нас ніякий звук не видають. Вони лише вміють бульбашки пускати, як ми бачимо в акваріумі. Давайте ж подивимось далі. І в морі не купаються, і немає в них щетинки, і все ж називаються вони морські свинки. Послухайте, як вони вміють робити.
Ось такі чудові морські свинки. Вони також можуть бути у нас вдома, вони м- можуть бути жити в нас в клітці. Ходжу в пухнастій шубі, живу у густому лісі, у дуплі на старому дубі я гризу горішки. Хто це в нас? <clears throat> Білочка. Білочка може бути декоративна, та яка живе в нас вдома, а може бути дика, та яка живе в густому лісі. Такі звуки робить білочка. Давайте ж подивимось далі, хто в нас прийшов. Як весела кольорова має здібності до мови. Слово пташці цій скажіть, повторить вона його зможе вмить. Хто це може бути? Звичайна папуга. Послухайте, будь ласка, які ж вони звуки чудові можуть видавати. Чу- Такі чудові пташки, вони можуть бути різнокольорові. І жовті, і білі, і сині, і блакитні, і навіть з червоним пір'ям можуть бути. Далі в нас прийшла до нас шиншила. Вони такі маленькі, м'якенькі тваринки. Послухайте, як вони вміють робити. Ось такі чудові тваринки. Далі в нас може бути декоративна криска. Також це чудова тваринка, яка живе в клітці. Вона може бути в нас вдома. Далі в нас видра. Послухайте, будь ласка, як вона вміє робити. Ось така чудова тваринка. А це в нас хом'ячок. Хом'ячок – це також маленька декоративна тваринка. Він живе в нас в клітці. Він полюбляє набирати повні щоки їжі і сховати її, але сам її, на жаль, не їсть. Лише сховав і все. Послухайте, як вони вміють робити.
А тепер же давайте подивимось, і як ми можемо піклуватися про наших тварин, про песиків та котиків. В кожного домашнього улюбленця повинна бути хатинка. Ми бачимо, що в котика своя хатинка, у песика своя хатинка. Вони не можуть жити в одній хатинці всі одразу мешканці наші домашні улюбленці. Е, наші тваринки декоративні, ті, що ми говорили, кролики, е, криски, кри- морські свинки, хом'ячки, вони повинні жити в клітці. Кожен член родини нашої, домашній улюбленець, повинен мати свою тарілочку. Не може їсти песик із котячої миски, або навпаки, песик із ко- е, котик із собачої миски. Такого не повинно бути. Так само і про наших гризунів, про наших мешканців, які живуть в клітці. Не може хом'ячок їсти е, з- одразу з морською свинкою. Кожного є своє збалансоване харчування. У песика своє, у котика своя смакота. Саме ось такі корми можуть допомогти нам смачно поласувати нашим домашнім улюбленцям. Ми повинні купати наших улюбленців, адже якщо ми їх не будемо купати, у них можуть завестися, що, діти? Шкідники, тому що дуже багато ми можемо бачити у них бліх. Саме тому ми повинні з вами за ними доглядати. А ще наші домашні улюбленці дуже полюбляють гратися. Вони наче діти. Ми можемо їм допомогти за допомогою ось таких чудових іграшок. Або ж просто виготовити власноруч домашню якусь іграшку, щоб котик або песик міг гратися. А ще найбільше люблять домашні улюбленці, коли їх люблять, коли їх обіймають. Вони також відчувають наше тепло, добро та любов. А як же ж не можна себе поводити? Досить багато ми можемо побачити безпритульних тварин. На жаль, є господарі, які погралися з песиком чи то котиком, і вони їх просто виганяють зі свого двору, тому що вони їм набридли. В жодному разі такого робити не можна. Деякі господарі б'ють і знущаються над своїми тваринами. Такого робити також не можна, це заборонено. Вам же ж не подобається, якщо якби вас били кожного дня, правда? Так само і тварини. Вони відчувають всю біль, хоча деякі кажуть, що й собаки і кі- коти нічого взагалі не відчувають.
Тварини дуже сумують, коли в них немає будинку. Вони втрачають довіру до людей, якщо вони були вдома, а потім їх вигнали на вулицю, жити де-не-де. Вони потім можуть бути, як ми бачимо зараз, дуже засмучені і навіть можемо ми бачити в них на очах сльози. Песик або котик – це друг для людини. Ніхто так не буде любити вас, як ваші домашні тварини. А зараз у вас є ось така заготовка – песик та котик. Сьогодні я хочу, щоб ви розмалювали песика і котика так, як у вас вони є вдома. Якщо у вас немає котика або песика, можете просто розмалювати тим кольором, якого б ви хотіли кольору в себе песика чи то котика. От, наприклад, у мене песик білий з коричневим, котики в мене чорний. Тому у мене будуть вони саме так розмальовані. Я буду чекати на фото ваших робіт. Сьогодні я не буду розмальовувати, розмалюєте самі. До побачення, діти, до нових зустрічей!